Всім привіт! Вітаю, хто зайшов на мій канал. Сьогодні буду знімати відео запечені овочі в сметанному соусі. Ще там буде не тільки овочі, а й яблучко. Цікавий такий рецептик, тому пропоную до перегляду. Будь ласка, заходьте на мій канал. Хто ще не зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки і приємного перегляду. Ось такі овочі в мене будуть. Це кабак, яблучко, чесничок, цибулька і два невеличких кабачка. Оце і все, друзі. Із спецій можна класти, що вам до вподоби. У мене це будуть, як бачите, сушені томати, чесник, базилік, суміш перчиків мелених і паприки трошечки кину. Ну і, звісно, посолю. У мене адигейська моя сіль, яку я сама роблю. Тому ось і все. Трошечки буде олійки і все. Сметанки, бо це ж в сметанному соусі. Дивіться далі, побачите, що буде далі. Овочі треба почистити отак. І так всі овочі я перерізала, як бачите, приблизно на однакові шматочки. Яблучко теж в тому числі. І чесничок отак ось порізала, зараз теж туди вкину. Далі на цьому етапі я додаю всі мої спеції. Я вам їх показувала. Ви можете свої за смаком. І трішечки солі. Посолить, скільки треба на цю порцію. Посолила і полила олійкою. Десь 2 столових ложки на мою цю порцію. Далі я додала сметанку. У мене 21% жирності, десь 200 грамів на мою порцію. І потім я попереду не сказала, що я буду сюди ще додавати сирок, плавлений сирочок. Буду терти на крупну терочку. Ось тепер все. Всі мої інгредієнти вже в кастрюльки. Все тепер гарнесенько треба перемішати.
Ось так все перемішане, як бачите, краса. І відчуваю, що це буде смакота неймовірна. Для того, щоб на першій стадії нічого не пригоріло, я додала трішечки-трішечки водички на саме донишко, там грам 50-70, десь так. Тепленької, можна любой. І все, тепер буду ставити в мікрохвильовку на 30 хвилин. І подивлюсь, зготовиться, зготовиться, не зготовиться, значить, трошечки ще додам часу. Ставлю. Пройшло півгодини, і моя смакота готова. Попробувала, все м'якеньке, трошечки так запеклось, як бачите, зверху. Всім смачного і до нових переглядів. Пока-пока!